Осінь – пора традиційних ярмарків. І сьогодні в гімназії ми проводимо Гарбуз-Fest на підтримку наших захисників. Дякуємо батькам, що завжди відкликаються на наші пропозиції. Дуже чудово бачити весь учнівський, педагогічний, батьківський колективи, які спільно роблять щось добре для наших Збройних сил.
Своє рідне, смачне і традиційне стало хітами шкільного гарбуз-фесту у Могилів-Подільській гімназії №2. Головна локація фестивалю – благодійний ярмарок. Педагогічний колектив, учні гімназії разом з батьками не бояться втілювати в життя творчі ідеї по-новому. Ярмаркували яскраво та із неймовірним запалом. Кожен клас відрізнявся своєю оригінальністю. Усім хотілося привернути увагу саме до своєї продукції. Погода сприяла цьому якнайкраще. Яскраве сонечко, тепле ласкаве повітря та весела українська пісня. Це був не просто фестиваль, це було свято феєрія. Організатори заходу представили чимало цікавинок – майстер-класи, вироби, смаколики та виступи талановитої молоді. Кожен клас гімназії №2 презентував свій імпровізований солодкий стіл, де можна було придбати найрізноманітніші смаколики – тістечка, печиво, десерти, різноманітну випічку. Допомагали активно у організації ярмарку і батьки, і вчителі, адже благодійна мета об'єднала усі покоління.
У нашій гімназії проходить свято Гарбуз-Fest. Наша гімназія дала нам таку ідею, щоб ми організували таке свято. Ми всі долучились і ми віримо в нашу перемогу.
Гарбуз-фест – це традиційне для цієї пори року свято врожаю, об'єднане благодійною метою. До навчального закладу завітали і небайдужі могилівчани, аби підтримати ініціативну молодь своїми донатами. Такі благодійні та патріотичні заходи об'єднують жителів нашої громади навколо доброї справи. За зібрані кошти з благодійного гарбуз-фесту гімназисти придбають необхідну техніку для військових.
Цим святом ми хочемо допомогти нашим захисникам, щоб ми проживали під мирним небом і щоб вони там знали, що ми завжди їм допоможемо, що ми їх будемо оберігати та молитися. Слава Україні!
Організатори та учасники переконані, допомагаючи нашим захисникам, ми з кожним днем на крок ближче до спільної перемоги.